Е, тобто приріст одинадцять і шість, сто, сто одинадцять і шість десятих процента. Ну, на фоні держави, як бачите, що відбувається, ми виглядаємо досить непогано. Ми не дуже розвинутий в такому економічному плані район, але цифри у нас йдуть, тенденція, тренд до зростання. Е, мушу похвалитися, якщо ви дивилися е, в журналі, це було в липні, робили опи-, не опитування, а робили порівняння міст України. Ми на, серед всіх міст України по привабливості інвестиційній на одинадцятому місці. Це для міста Рівного надзвичайно, ну, найкращий показник за останні роки. Для стимулювання інвестиційної діяльності було розроблено інвестиційний паспорт міста Рівного та виданий на трьох мовах: російська, польська, англійська. Відновлено переговори з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» щодо реалізації проєкту. У них надзвичайно реалізації проєкту модернізації об'єктів теплопостачання в західній частині міста Рівного, надзвичайно дешеві кредитні ресурси. В рамках програми закордон, закордонних справ Республіки Польща реалізовано проєкт «Місцева система розпорядження електроенергією». Досяг, досяг, досягненням для міста стало отримання грантів Євросоюзу для реалізації трьох проєктів. Програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна сьомий-тринадцятий роки. Це, зокрема, проєкт співпраця муніципалітетів Рівного та Любліна як елемент розвитку транскордонного регіону загальною вартістю понад триста двадцять тисяч євро, проєкт інвестицій в культуру, системні дії в культурних заходах загальною вартістю сто шістдесят шість мільйонів євро, проєкт розвиток малого та середнього підприємництва міст Рівна та, Рівного та Любліна загальною вартістю триста сімдесят три і сім десятих тисяч євро. Всього три гранта складають вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч євро або приблизно дев'ять мільйонів гривень. Це грантові кошти, які повертати не потрібно. Будівництво. За звітний період управлінням капітального будівництва були завершені та введені в експлуатацію чотири багатоповерхових будинки з загальною площею квартир тринадцять цілих три десятих тисячі квадратних метрів, сто вісімдесят шість квартир. Це е, будинок по вулиці Жуковського е, або за адресою княгині Ольги десять А, житловий будинок номер два по вулиці е, та гаражі по вулиці Євгена Коновальця, е, поштова адреса Коновальця сорок вісім, житловий будинок номер чотири дріб п'ять по вулиці Черняка в Рівному, поштова адреса Черняка тридцять, загальною площею три цілих вісім десятих тисяч квадратних, п'ятдесят вісім квартир. Житловий будинок номер три по вулиці Євгена Коновальця в Рівному, поштова адреса Євгена Коновальця п'ятдесят два, тридцять квартир. Окрім того, введено в експлуатацію житловий будинок по вулиці Євгена Борового, сім, у Рівному загальною площею двісті дев'ять метрів квадратних. Були вирішені спірні питання з інвесторами по житловому будинку Соборна двісті вісімдесят три Золота Підкова та відновлено будівельно-монтажні роботи, а також по житловому будинку Черняка чотири дріб п'ять, який в цьому році був добудований та введений в експлуатацію. Також були введені в експлуатацію загальноосвітня школа чотирнадцять на Бажана п'ятдесят дев'ять. Пам'ятаєте, я рік тому назад звітував, що ми її збудували. Так от, через казначейство ми ж лише в другій половині цього ро-, цього року з ними розрахувалися. А відповідно по нашому законодавству, не розрахувавшись, не можемо здати в експлуатацію. Рік казна-, не міг через казначейство розрахуватись за збудовану школу. От депутати, Оля Пухальчук знає, бо ми тут обговорюємо, депутати це знають. Рік не міг розрахуватись, відповідно, не могли здати школу.
Магазин по вулиці Соборна, шістдесят один, каналізаційна мережа по вулиці Вітебській, каналізаційна мережа по вулиці Кропивницького, каналізаційна мережа по вулиці Дарвіна, автомийка з допоміжними приміщеннями, місто Рівне, мікрорайон шістдесят перший Східний. Протягом десяти місяців поточного року в місті е, Рівному виконувалось будівництво багатоповерхових житлових будинків на вулиці Євгена Коновальця, три, Соборна, чотириста шістнадцять, Мельника, вісімнадцять, Клима Савура, чотирнадцять, квар-, е, кварталу житлової забудови Буковинська та Гетьмана Виговського, а також мікрорайонів малоповерхової забудови в районі вулиць Костромської, Пухова, шістдесят перший мікрорайон, Скляренка, Холмська, перша, друга черга, Макарова, Пржевальського. Продовжувалось будівництво торгового центру на вулиці Млинівської, Макарова, пішохідного бульвару до магазину «Універсал» на вулиці Черняка до Арсена. Зверніть увагу, будівництво ведеться дуже багато. Я вам скажу по порівнянні, ми ведемо зараз будівництво, я не знаю, як будуть ці квартири продаватися, але по кількості ми приблизно вийшли на докризовий період. Мене самого це дивує, бо дійсно, ну, важко повірити, що є така кількість спроможних покупців. Але в місті діють програми е, молодіжного кредитування, програми дешевого житла. Я думаю, що все-таки є перспектива в цьому будівництві. За рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища виконувалася реконструкція гідротехнічних берегоукріплювальних робіт акумулюючого ставка в районі міжшкільного навчального комбінату, Е, реконструкція гідротехнічних споруд дендропарку «Ювілейний», будівництво та облаштування притулку для утримання безпритульних тварин із залученням коштів мешканців виконувалась каналізація по наступних вулицях: Дарвіна, Вітебській, Кропивницького, Єсеніна, Дачній, Свєшнікова, Трипільській, Приозерній. Такого масового будівництва каналізації в нас не велось ніколи. Я дякую водоканалу і мешканцям, тому що технологія цього будівництва наступна, або фінансування. Ми зустрічаємося з мешканцями і домовляємося. п'ятдесят відсотків мешканців, п'ятдесят ми. Мешканці дуже охоче відгукнулись на цю пропозицію. Ми зараз збудували сім чи вісім каналізацій тільки за рік. А що таке каналізація? Це відсутність септиків. А септики – це фекалії в наших ґрунтових водах, ті, які ми потім п'ємо в своїх кранах. Як сканалізуємо все місто, будемо мати чисту артезіанську воду. Торгівля. Наше місто має широку та різноманітну торговельну мережу, заклади ресторанного господарства та побутового обслуговування. Повірте, сам готувався до звіту, сам деяких цифр собі не уявляв. тисяча сто тринадцять магазинів з реалізацією продовольчих та непродовольчих товарів. На тридцять вісім об'єктів більше, ніж рік назад. триста сімдесят п'ять закладів ресторанного господарства. Добре пам'ятаю, я виріс в цьому місті, в радянський час в місті Рівно було шість ресторанів. Просто для порівняння, коли я був школяром або студентом. п'ятсот сімдесят вісім підприємств з надання побутових послуг, на чотирнадцять більше, ніж в минулому році. дев'ятнадцять ринків, з яких функціонує вісімнадцять, один на, на ремонті. тридцять шість автозаправних та газових станцій, одна станція наповнення киснем, сто дев'яносто п'ять споруд типу кіосків та павільйонів.
Це крім тих ста двадцяти, які незаконні. У дві тисячі тринадцятому році управлінням торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування зареєстровано чотириста сімдесят дев'ять декларацій, поданих об'єктами господарювання, що на рівні дві тисячі дванадцятого року. Проведено відкриття нових закладів, п'ятдесят п'ять об'єктів торгівлі, тридцять два заклади ресторанного типу та чотирнадцять підприємств побутового обслуговування. З метою підтримки е, місцевого та вітчизняного товаровиробника та для зростання реалізації питомої ваги товарів вітчизняного та місцевого виробництва в місті проводяться виставки продажу товарів. Зокрема, в грудні дванадцятого і в січні тринадцятого року на Майдані Незалежності було проведено святковий ярмарок «Дитяча казка», на якому в широкому асортименті реалізована продукція святкового асортименту, дитячі іграшки, новорічна та різдвяна атрибутика. Напередодні Великодних свят на вулицях, прилеглих до ринку, проводилася реалізація великодної випічки місцевими товаровиробниками. двадцять сьомого травня по друге червня тринадцятого року та двадцять третього серпня і першого вересня тринадцятого року на Майдані Незалежності міста проведено виставку ярмарок продукції місцевих товаровиробників. З п'ятого по восьме серпня тринадцятого року на Майдані Незалежності проведено шкільний ярмарок, на якому в широкому асортименті були представлені книги шкільного письмового приладдя, канцелярські товари. двадцять восьмого вересня, дванадцятого та дев'ятнадцятого жовтня на набережній двадцять та на князя Романа було проведено сільськогосподарські ярмарки за цінами виробника, фермерами та землегосподарствами. Місцевим товаровиробникам виділені спеціальні місця на ринках міста для реалізації власної продукції. Житлово-комунальне господарство. Я думаю, це господарство, яке найбільше, ну, з яким у мене найбільше проблем і вас найбільше цікавить. Так от, на сьогоднішній день житловий фонд міста Рівного налічує тисячу чотириста двадцять п'ять житлових будинків всіх форм власності, в тому числі гуртожитків, без врахування будинків садибного типу та приватного сектору, загальною площею три мільйона триста шістдесят тисяч метрів квадратних. тисяча двісті шість будинків комунальної власності, сорок три будинка Ж Б К, сто тридцять шість будинків О С Б Б, чотири будинки гуртожитка громадських організацій, які експлуатують, вісімнадцять відомчих будинків та чотирнадцять гуртожитків загальною площею тридцять три тисячі квадратних метрів. Експлуатацію житлового фонду Рівненської міської ради здійснюють шість, фактично п'ять житлово-комунальних господарств. Це Західне, Галицьке, Покровське, Промислове, вибачаю, Сонячне та Перспективне. І є невеличке промислове, яке експлуатує лише гуртожитки. Знос житлового фонду міста Рівного, як і в цілому по державі, складає приблизно сорок дев'ять і шість десятих відсотків. Тобто жилий фонд у нас наполовину зношений. Житлові будинки здані в експлуатацію до січня вісімдесятого року, кількість яких складає сімсот сорок чотири будинки. А це майже шістдесят відсотків загальної кількості будинків, причому це великі будинки. На сьогодні на балансі житлово-комунальних підприємств знаходяться тринадцять аварійних і непридатних для проживання будинків та вісімдесят вісім старих будинків. За десять місяців тринадцятого року в комунальну власність міста прийнято вісім об'єктів відомчого жилого фонду, а саме гуртожитки по вулиці Січових Стрільців, двадцять два, Київська, дванадцять, Княгині Ольги, чотирнадцять, Студентська, три, житлові будинки на вулиці Січових Стрільців, двадцять два, Січових Стрільців, БОС один, вулиця Вербова, сорок один та вулиця Липського, один. Хочу сказати, що в державі діє спеціальна програма передачі гуртожитків у власність місцевих органів територіальних громад.
Ця програма передбачає співфінансування за рахунок Кабінету міністрів. От ми, депутати цієї каденції, вже пережили два різних прем'єр-міністра. Ні в одному, ні один кабінет міністрів нам ні копійки на прийняття гуртожитків не дав. А що таке гуртожиток? От ми прийняли гуртожиток по вулиці Льонокомбінатській, п'ятнадцять, а на цей гуртожиток, щоб його довести, вивести з аварійного стану, потрібно вкласти більше мільйона гривень. Кожний гуртожиток – це триста-чотириста тисяч гривень. Це не тому, от тут є дискусії, брати чи не брати. Це наші з вами гроші. Або вкладемо, от представте, що таке е, мільйон на той гуртожиток. Там, безумовно, живуть наші люди, будемо допомагати. Але за мільйон ми б зробили десять дахів. А так фірма повинна нам передати як з іголочки цей будинок. Нічого не діє, програма не діє, все робимо за власний рахунок. Це колосальне навантаження для всіх місцевих бюджетів України, не тільки міста Рівного. Що зроблено у поточному році? Житлово-комунальне підприємство. Відремонтовано, відремонтовано е, покрівель по поточному ремонту у двісті шістдесят три житлових будинках. Проведено ремонт відмосток тридцять будинок, від, е, відремонтовано вхідні двері дев'яносто шість будинків, проведено заміну вхідних дверей тридцять шість будинків, проведено ремонт фасадів двадцять один будинок, проведено ремонт цоколя сорок два будинки, ремонт водозливного обладнання шістдесят дев'ять, виконано ремонт оголовків димоходів п'ятсот, е, вибачаюсь, один житловий будинок, виконано ремонт водопроводу сто шістдесят два будинки, проведено заміну водопроводу двісті сімдесят три житлових будинки, виконано ремонт теплоізоляції інженерних вводів вісімдесят дев'ять будинків, проведена заміна засувок сто сорок будинків, проведено ремонт дитячого обладнання сто двадцять два житлових будинки, виконано ремонт під'їздів сто дев'ятнадцять. Це фактично виконані роботи, але це мізер порівняно з тим, що треба. Із ста двадцяти дахів, які течуть, ми зробимо п'ятнадцять. В п'ятнадцяти дахах буду, в п'ятнадцяти будинках я приходжу, мені люди дякують, в ста хоч, хоч я буду, хоч то інший. Немає коштів на інше. По діючому нашому законодавству, теоретично, теоретично, все, що пов'язано з ремонтом і експлуатацією будинків, повинно лягати на плечі мешканців. Ну я ж то прекрасно розумію, що тих коштів мешканців немає. У нас немає таких забезпечених мешканців, бо в Польщі так і є. І капітальний поточний ремонт проводять мешканці будинку. Я прекрасно розумію, що це неможливо. Тому ми будемо тратили і будемо тратити з бюджету кошти, але, щоб всі розуміли, ті, що заробили, лише ті, що ми заробили в своєму бюджеті. За рахунок коштів капітального ремонту житлового фонду за десять місяців, я вибачаюсь, бо це складалося, в мене і дані були на той час на десять місяців. Зроблено капітальний ремонт шести покрівель будинків. Ви бачите, зараз ми і на Чорновола, і на Остапова. Причому робимо капітально. Металочерепиця, нові бруси і так далі, щоб цей, цей дах простоїть ну, двадцять-тридцять років. Це вже точно буде за межами тих, хто тут сидить в залі. Можливо, хто молодший хіба. Капітальний ремонт та експертне обстеження шістдесят дев'ять ліфтів. Капітальний ремонт десяти тисяч метрів погонних стиків, це колосальна проблема в місті Рівно, стики панельних будинків. Обладнано дев'ять дитячих майданчиків. Практика показує, з дев'яти, я вам запевняю, можу дати адреса, з дев'яти тих дитячих майданчиків на літо наступного року залишиться чотири в кращому випадку. Вже перепробували всі варіанти антивандальних майданчиків. Чотири, якщо залишиться, буде добре.
Утримання комунального господарства міста здійснюють комунальні підприємства Рівненське ше автомобільних доріг, Міськсвітло, міський трест зеленого господарства, Рівне електротранс, спецкомбінат рятувальна служба, К Т П сімнадцять двадцять вісім, Рівне теплоенерго, Рівне інформресурси. Комунальне господарство міста нараховує триста кілометрів вулиць. От недавно критикували, пам'ятаєте, пішов дощ і на... було дуже слизько. Уявіть собі, що таке вивезти пісок на триста кілометрів вулиць, дев'яносто двірників. Це тільки поїхати за піском і приїхати. Ну, дві години йшов дощ, який покрив льодовою коркою. Я сприймав цю критику, відповідаю. Але це тільки, щоб поїхати забрати той пісок і приїхати на вулицю привезти, треба годину, ну, півгодини, щоб привіз самосвал. А тут за три години все місто перетворилося в льодяну, в льодяну ковзанку. Все. І так само до вечора, на щастя, розмерзлося. Бо триста кілометрів вулиці. Коли критикують, що мало снігоприбиральної техніки, то я вам скажу, у нас сімнадцять цих машин, які згрібають сніг. Розставте від Ровно до Києва сімнадцять машин і подивіться, яка відстань буде між кожною машиною. Ну, уявіть собі, триста кілометрів. А це треба декілька разів проїхати по тій вулиці, щоб той сніг згребсти. Дуже мало снігоприбиральної техніки, але докуповуємо і стільки, скільки купили за останні два роки, якщо будемо продовжувати, років за три-чотири комплектуємо в нормальному стані наше снігоприбиральне е, обладнання. Значить, що зроблено по дорогах? На суму дванадцять цілих п'ять десятих мільйонів гривень. Капітальний ремонт доріг та тротуарів загальною площею сорок сім і шість тисяч метрів квадратних. Вулиця Млинівська, Коновальця, Чорновола, Черняка, Соборна, шоста Гвардійська. Капітальний ремонт покриття прибудинкової території на суму триста шістдесят тисяч гривень, в числі яких територія будинків з адресою вулиці Чорновола, вісімнадцять, проспект Миру, десять А, Київська, вісімдесят один вісімдесят три, капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення дворових територій на суму двісті шість тисяч гривень. Крім того, виконані роботи по реконструкції парку молоді загальною вартістю на вісімсот тисяч гривень. Взагалі ми парк молоді або Лебединку реконструюємо вже третій рік, і деякі кошти просто не видно, на що потрачені. Перший рік було зроблено каналізацію. Ви пам'ятаєте, до останнього часу Лебединка виходила з берегів. Пам'ятаєте, що весь час розливалася вода. Це виходило, тому що була зломана каналізація, яка нам обійшлась понад півмільйона гривень. Вона йде аж до річки Устя. Прийшлось перекладати труби. Поклали нові пластикові труби. Я сподіваюся, що більше проблем не буде. Більше того, ми тепер можемо регулювати рівень води в озері, як собі, як нам хочеться. Потім робили освітлення, це також колосальні кошти, нові світильники, кабеля і так далі. І тільки після того приступили до асфальтування. Виконані роботи по реконструкції парка Богомолова на шістсот двадцять тисяч гривень. Ну, напевно, мене будуть слухати мешканці, які там живуть. За мною залишиться борг. Дитячий майданчик буде встановлений літом. І е, коли ми робили суботник, люди попросили встановити ще невеличкий спортивний майданчик, який не планувалось. Я дав доручення, можна зробити для зовсім маленьких дітей. Справи тої медичної установи. Весною, ну як кошти будуть надходити, ми встановимо ще невеличкий дитячий майданчик. І встановлена огорожа з боку вулиці Петра Могила, щоб машини не заїжджали на тротуар, бо там дійсно гуляють в основному мами з дітьми. Таким чином все буде вкомплектовано по вищому розряду.
За звітний період комунальним е, рівненським ШЕ автомобільних доріг поточним та ямковим ремонтом виконано на п'ятдесяти вулицях міста Рівного на суму два мільйона двісті тридцять, двісті тринадцять тисяч гривень. Роботи виконано на вулиці Соборній, Степана Бандери, Чорновола, Мірющенка, Сагайдачного, Грушевського, Черняка, Дудича. Щоденно на прибиранні вулиць міста працює сто п'ятдесят прибиральників, територія між ШЕО та К Т П сімнадцять двадцять вісім, якими санітарно утримується покриття доріг та тротуарів площею шістсот вісімдесят тисяч квадратних метрів. Вдумайтесь, про які площі йде мова. Ви знаєте, зараз збираємося робити невелику перетурбацію по парках і хочемо всі парки передати в тресту зеленого господарства, щоб більш природньо, ніж парку Шевченка, бо він налаштований на те, щоб якісь культурні заходи робити, і залишимо тільки парк Шевченка, дирекцію на цей парк Шевченка. Так от, коли порахували площу, ну не вистачає з бюджету, тобто призначити можна, тільки ж кожному двірнику треба платити кошти, щоб він весь час ходив і прибирав. Не вистачає тих коштів, що маємо, щоб накрити всі зелені зони. Бо є велика зона, наприклад, на пагорбі Слави, дуже велика зона. І щоб там тримати двірника постійно, це просто колосальні кошти. Будемо робити якісь суботи. Я зустрічався з дітьми в Палаці дітей та молоді, будемо періодично влаштовувати якісь суботники, будемо силами працівників таких І Т Р і так далі, будемо робити, як в колишні часи, доповняти те, що не можемо профінансувати. Механізоване прибирання доріг здійснюють спеціалізовані автомобілі «Сканія» та «Джонсон». Для утримання міських доріг в проїжджому стані комунальникам Рівненським ШЕО заготовлено протижеледної посипочні матеріали: сіль п'ятсот дев'яносто тонн, пісок п'ять і одна десята тисяч тонн, відсівів дві тисячі метрів кубічних. Виконані роботи по реконструкції мереж зовнішнього освітлення вулиці Соборної загальну суму вісімдесят сім тисяч гривень. Виконані також роботи з капремонту освітлених мереж на вулиці Коновальця на дев'яносто одну тисячу гривень, Степана Бандери сорок на сорок одну тисячу гривень. Проводились роботи з реконструкції мереж зовнішнього освітлення вулиць Драганчука, Буковинській, Поліській та капітального ремонту на вулиці Шпудейка, проходу між вулицею Шевченка та вулицею Набережною, вулиці Чорновола, від вулиці Дачної та вулиці Поштової. Я бачу, тут є представники засобів масової інформації. Одразу, щоб це не було голослівно, будете мати бажання, ми розшифруємо будь-яку статтю витрат, робите мені запит, я вам присилаю. Отака то сума розписана то-то, то-то, то-то і то-то. Поадресно, щоб можна було піти і перевірити той адрес, який є. Проводились також роботи з капітального ремонту освітлених мереж дворових територій по вулицям Мельника чотири, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, Шухевича вісімнадцять, двадцять, двадцять два,